У нас в асортименті є декілька видів аптечок. Є ось такої форми, каплевидної, якщо можна так сказати, більш стандартної форми. І є ще отакого плана тунельна аптечка. Давайте більш детально сьогодні поговоримо про ці дві. Значить, ці аптечки обидві мають систему скидання з амуніції. Всередині виглядають ось таким чином. Значить, є кишені під всі ваші необхідні речі. Значить, це ось такий варіант аптечки. А також ось такий варіант аптечки. Її теж можна швидко зняти з вашої амуніції. Відкривається ось таким чином. Є декілька кишень. Тут можна турнікет зафіксувати, тут можна бандаж який зафіксувати. Значить, кишеня під ножиці, ще одна кишеня під турнікет. Виконана із кордури, все якісно прошито, оригінальні стропи.